Сексизм був би людиною, він був би <laughs> цією книжкою, бо інакше я сказати просто не можу а, про головного, головного героя цього роману, і це МУР або Малий український роман Андрія Любки. А, я розумію, для чого автор зробив головного героя такого, а, а саме він з тих чоловіків, які е, шукають жінку, щоб вона його надихала, такий типовий е, чоловік, щоб вона була, е, шукає жінку, берегиню очага, таку повара на кухні, е, гарну робітницю на роботі, е, гарячу жінку у ліжку, але щоб вона ще допомагала йому створювати чудовий великий український роман, щоб він став лауреатом якогось конкурсу. Але не все так просто і не все у нього виходить, бо ну, він собі